Другий сезон гри у кальмара. Що там чутно по Бріджертонам, а по дивним дивам? Аватар Аанг, на якого ми заслуговуємо чи не заслуговуємо? Другий сезон Венсдей і з завмиранням серця. Усе вірно, люди добрі. Сьогодні ми розберемо Тудум 2023 року. Усім привіт, мене звуть Олеся, і я вітаю вас на своєму каналі. Ми тут говоримо про серіали і кіно, про косметику і стиль, і не забуваємо теревенити про саме життя. Підписуйтесь і залишайте вподобайку прямо зараз. Якщо не сподобається, заберете усе назад пізніше, та краще не треба, давайте підтримувати україномовний контент. Тож, хто не знає, Тудум – це такий захід від Нетфліксу, і назву він отримав через той самий звук під час заставки. Він вже проводиться декілька років так точно, і на Тудумі розкриваються основні новини про кожен з наразі активних проєктів Нетфліксу. Наприклад, саме на Тудумі можуть анонсувати трейлер серіалу, чи те, що зйомки серіалу або фільму офіціально або почались, або закінчились. Коротше, ви зрозуміли. Я от коли подивилась цьогорічний Тудум, точно зрозуміла, що нам треба про все це поговорити. Ну або майже про все, бо, чесно кажучи, не всі проєкти були мені знайомі і за деякими я не слідкую. Але якщо ви теж дивились і слідкуєте за новинами заходу, і якомусь серіалу або фільму я помилково не приділила увагу, дайте мені знати про це у коментарях. Бо я це можу, я он 4 роки ігнорувала такий класнючий серіал, як «Я ніколи не». Ну все, сподіваюся, що ваш чайочок або кавуся вже готові, бо роботи у нас багацько. А ще у відео буде багато спойлерів. Не говоріть, що я вас не попереджала. Перше, про що нам розказали, це про гру кальмара. Пам'ятаєте такий серіал? Дивлячись на той фурор, який зробив перший сезон у 2021 році, я, чесно кажучи, не здивувалась тому, що у серіалу буде продовження, але щоб воно було настільки вже у процесі і що нам вже анонсують другий сезон. Я просто пам'ятаю, що перший сезон робився ну дуже довго і продумувався до дрібних деталей. І хоч би не було так, що Netflix просто надавив на творців серіалу, щоб усе робили швидше, бо треба заробляти гроші, і це не вплинуло потім на сюжет. Про сюжет, до речі. Тож у другому сезоні до ролей повернуться Лі Джон Дже, що логічно, Лі Бьон Хон, який грав ту людинку у масці, Ві Ха Джун, той самий поліцейський, який пробрався на місце, де проводяться ті ігри.
Я забула.
І ще декілька нових акторів, яких представили як нових гравців. Ось ця сюжетна лінія, скажімо так, мені вже дуже цікава. Ну а що? Ще з новин про серіал анонсували шоу типу «Гру в кальмара», але у реальному житті. Ну, тільки зі збереженням життів, я сподіваюсь. Але чесно, таке шоу не зробив тільки лінивий ютубер-мільйонник ще у тому ж 2021-му. До Нетфліксу щось дуже довго доходило, бо ця ідея наразі навіть не другосортна, а п'ятисортна. Ви от як думаєте, дивитиметесь таке сьогодні? А ми їдемо далі. Про п'ятисортність. Сьомий сезон «Еліти». Нам показали трейлер, і от просто, от не вистачало ще жердини, і був би точний Ліл Нас. Я слухала так, на піввуха, бо я вже декілька сезонів кричу, що цей серіал треба вже закривати. Перший сезон був класнючим, взагалі без питань. Другий сезон трішки менш класнючий, ніж перший, але теж на рівні. Як і третій сезон, Він теж хороший, але ж далі з'явилась Арі. І творці проєкту почали штампувати ті сезони, наче скажені. І ви розумієте, якої якості вони були. І я просто впевнена, що сьомий сезон нічого не змінить. Там навіть від оригінального касту нічого й не залишилось, а вони продовжують і продовжують. 20 жовтня у нас прем'єра, і я дивитись це не буду, принаймні добровільно. Якщо ви мені запропонуєте покричакати на оце все разом, то хто я така, щоб відмовити? Але я вам цієї ідеї не давала. Розбавимо новини чимось хорошим. Третій сезон Бріджертонів. На сцену, до речі, вийшла сама Нікола Кохлан і була просто неймовірною. І ще більш неймовірною вона була у образі Пенелопи на нових кадрах з серіалу, які вона і представляла. Нарешті Пенелопа не носитиме жовті сукні. Про це і сама Нікола сказала, і, у принципі, ми це бачимо по кадрах. Бо у попередніх сезонах її образи були, ну так, на грані. Не те, щоб рудим не личив жовтий колір, але уся справа у відтінку. І я дуже тішусь тому, що з цим відтінком все скінчено. І з зачісками та сама історія. От що означає, коли ти у сезоні головний персонаж і коли другорядний. До речі, у Люка Ньютона це також спрацювало. Як я й говорила в ось цьому відео, творці знають, як зробити оцю магію з персонажами. Єдине, що я трішки засмутила, що нам не показали ніякого трейлеру чи хоча б тизеру. Ще й прем'єри нам чекати аж до 12 грудня, що взагалі шок. Бо всі сподівались на літо чи хоча б на початок осені максимум. З іншого боку, у нас нещодавно вийшла королева Шарлота, і сподіватись так швидко на новий сезон Бріджертонів було б дивно. Але надія була присутня до останнього. До речі, на сцену вийшли і наш король Джордж чи Георг. Ви, до речі, якщо що, виправляйте мене, бо я дивлюсь в оригіналі і не завжди перекладаю так само, як у фінальній версії тієї ж озвучки чи субтитрів. І королева Шарлотта. Багато хто помітив, що вони якось ніяковіло себе поводять зараз разом, дуже відсторонені у порівнянні з тією самою прем'єрою серіалу і інтерв'ю після цього, чи закадрових відео зі зйомок. У Корі Мілкріста є дівчина, і це не Індія, іначе у Корі вдома була серйозна розмова. Але це так, чисто що говорять у Тіктоці. Ми тут з вами для того, щоб обговорити, а не засудити, правильно? Але реально, навіть я, яка дуже сліпа у таких моментах, зазвичай помітила, що щось не так. Але то таке. З приводу ж самих Бріджертонів, ну вже маємо, що маємо, але фото неймовірні і на тому дякую. Сезон я дуже чекаю. Мені саме Колін з усіх братів Бріджертонів імпонує візуально, не за характером, це важливо. Найбільше, плюс сама сюжетна лінія інтригуюча, що капець, бо в нас назріває роман між Пенелопою та Коліном. А Пенелопа, я нагадую, у нас сама леді Віселдон, і Елоїза, сестра Коліна, і у минулих сезонах дуже добра подруга Пенелопи, знає про цей секрет. А ще у тому ж Тіктоці багато говорять про книжкову сцену у кареті. Я ще не читала, але щось мені підказує, що нам усім треба чекати на цю сцену. Зробили ковток свіжого повітря, бо ми знов повертаємось до тем, від яких гарячішає одне місце – Емілі у Парижі. Нам показали відео Лілі Колінз, яка анонсувала, що четвертий сезон буде відбуватися у Римі. Дуже логічно, особливо враховуючи назву серіалу, але це далеко не найнелогічніша штука у серіалі. Далі у відео Лілі Колінз задавала такі питання, типу, чи серце Алфі до сих пір розбите? Сподіваюсь, ні, у нього все добре поза Францією і Римом.
Чи Габріель отримає зірку Мішлену? Оце взагалі добрий вечір, бо начебто у третьому сезоні у останній серії усе було вирішено. Чи поїде Мінді на Євробачення? Як ми побачили, ні, але якщо би поїхала, то точно б не переспівала ча-ча-ча. І взагалі Сердючка найкраща. Чи надовго вистачить нової старої любові Сільві? Якщо вони образять Сільві, я їх знайду. І чи зійдуться нарешті Емілі з Габріелем? Що було цікаво у першому сезоні максимум, але ніяк не у четвертому, хоча вони одне одного варті. Усе це, звичайно, добре, але Лілі Колінз забула одне питання: що там з дитиною? Сподіваюсь, це останній сезон, бо я не молодію і ще багато такого не витримаю. Далі нам показали тизер приквелу паперового будинку Берлін. Нам розкажуть власне про Берліна. Події розгортатимуться до подій паперового будинку і до того, як Берлін дізнався про свій діагноз. Справа Берліну цього разу 44 мільйони євро за вечір. Взагалі ідея супер. Мені завжди подобався саме Берлін з паперового будинку, бо був самим харизматичним. Єдине, що я якимось чином просто так припинила дивитись серіал на першому чи другому сезоні, але чомусь знаю про хворобу Берліну і майже все про сюжету. Не знаю, чи дивитимусь саме Берлін через це, бо спочатку треба буде передивитись перші сезони паперового будинку і додивитись те, що я не дивилась. Але ось вам розказала про приквел, тому моя совість чиста. До речі, там скоро буде новий фінальний сезон серіалу "Ти", який я також невідомо чому просто припинила дивитись на другому сезоні. Але коли сказали, що у фінальному сезоні Джо повертається до Нью-Йорку, у якому все розпочалось, я навіть думаю над тим, щоб відновити перегляд. Хто з вас дивився другий і третій сезон? Як вам? Воно варто перегляду чи ні? А от що точно варто перегляду, як ми на цьому каналі нещодавно зрозуміли, так це серіал "Я ніколи не". На Тудумі з'явилась головна трійка акторів серіалу, і вони були, по-перше, неймовірні. А по-друге, захід відбувався саме під час прем'єри фінального сезону, тому вони просто не могли не з'явитись. Нічого такого серйозного, просто поговорили про те, що кому найбільше запам'яталось зі зйомок, подивились нарізку найяскравіших моментів серіалу, та й все. Але, уходячи зі сцени, Майтері така:
Goodbye. For now.
Тобто є якась маленька вирогідність того, що якесь продовження та й буде. У огляді я вже говорила про те, що нам ну дуже не вистачає серіалів про університети, і тому б це було просто супер. У коментарях, до речі, багато хто влучно написав, що в нас є серіал "Сексуальне життя студенток", але це одна студентська крапля у морі шкільних серіалів. Нам треба більше. І, можливо, нас у цьому почули, хто знає. Ось де нас точно почули, так це коли дали подивитись хоч на перші хвилини другого сезону із завмиранням серця. Я чекала продовження цього серіалу ще з першої серії першого сезону. Через страйк сценаристів багато проєктів або на стопі, або переносять прем'єри, і завмиранням серця не став виключенням, але начебто усе потроху налагоджується, принаймні з цим серіалом. Прем'єра відбудеться 3 серпня, і ще нам показали назви до кожного епізоду. Особливо уважним чи тим, хто читав графічний роман, чи тим, хто вміє будувати теорії, тобто не мені у жодному з варіантів. Це буде супер корисно, але все одно це приємна дрібничка. І ці перші хвилини були просто прекрасні, особливо останні секунди, де з'явився Нік. Ну такі ж вони солодкі булочки, я не можу. Єдине, що у мене досі є осад від абсолютно огидного просто твіту Джо Лока, тобто актора, який грає Чарлі, який порівняв українських біженців з руанцями, які незаконно перетинають кордон, ще й додавши до цього усього расизм.
Йому на момент публікації твіту було 18 років, і, можливо, він це зробив через молодий вік, чи через необізнаність, чи два варіанти разом. І я не знаю, чи вибачився актор за це. Знаю тільки, що він видалив свій аккаунт у Твіттері. Тому так, осад є, але ви тільки подивіться на Кіта, який зіграв Ніка. Цей хлопець, наприклад, у свої 18-19 років витримав величезний булінг від людей, які були проти, що бісексуала грає гетероактор. І цим буквально змусили Кіта зробити камінаут, до якого він ще не був готовий. Ось такі різні люди у нас у проєкті. Я собі задавала питання, чи буду я дивитись другий сезон, і вирішила для себе, що все ж таки дивитимусь. Хоча би через Кіта. Ну і якщо Джо Лок надалі буде перевіряти інформацію, перш ніж робити такі гучні заяви. І як ви, до речі, ставитеся до цієї ситуації? Чи будете дивитись другий сезон? Бо я так-то хотіла з вами про це поговорити. Далі розказали про третій сезон Відьмака і четвертий сезон Зовнішньої мілини. Це якраз серіали, які я ще не дивилась, але про які я чула і дещо знаю. Розкажіть, що ви думаєте про них і чи потрібні нам огляди на ці серіали. А я поки що вам розкажу про Аватара, останнього мага повітря. Почнімо з того, що я просто обожнюю оригінальний мультсеріал. Я підсадила на нього не одну людинку, навіть маму. Але я саме говорю про частину за Аангом, а не з Корою, бо з Корою я якось і не змусила себе подивитись. Тож, коли ще анонсували той перший фільм про Аватара, я також дуже зраділа. Бо, по-перше, це моя улюблена історія, а по-друге, Соку, мого улюбленого персонажа, грає Джексон Редбоун, тобто Джаспер Каллен. І хто я така, щоб таке пропустити? Але краще б я пропустила. Джаспер таки залишився Джаспером у тому фільмі, і взагалі то було дуже жахливо. І дуже повільно, і жахливо. І ось стільки років по тому Netflix анонсує свій live-action. У проєкті також беруть участь і творці оригінального серіалу. Нам показали логотип серіалу, герби племен і перші кадри персонажів. І от Аанг наче просто один в один. Інші трішки відрізняються від своїх анімаційних персонажів, але все одно щось у цьому є. Костюми трішки нагадують косплейні костюми, але такі дорогі костюми. Та знаєте, я ось намагаюсь причепитись хоч до чогось, але насправді я дуже вірю у цей проєкт. Я дійсно сподіваюся, що цього разу буде краще. Принаймні краще за фільм. Абсолютно точно чекатиму прем'єри, і я дуже хочу поговорити з вами про результат. Та дайте мені знати, чи ви так само чекаєте прем'єру цього серіалу, як і я. Ось про що ми абсолютно точно ще поговоримо, так це про другий сезон Венсдей. Робота над другим сезоном вже почалася, а поки що основний каст серіалу обговорював теорії глядачів з приводу другого сезону. Взагалі-то теорій було дуже багато. У відео, яке показали на Тудумі, була просто найменша частина з усього. Через це мені здається, що саме оці теорії, які обговорювали, обговорювали не просто так. Перша теорія про перстень Крекстоуна. Після того, як самого Крекстоуна перемогли, його перстень впав на землю. Хтось його знайшов, і чи передається через той перстень сила Крекстоуна? Актори говорять, що перстень могли б підібрати або Річ, або Юджин. Останній може використовувати силу на тих, хто його кривдив. До речі, влучні питання про перстень, я навіть і не думала про це. Друга теорія у нас про власника Цього чуда. Венздей перемогла попередню власницю, тож чи робить це її новою власницею? Я б на це подивилась. Теорія номер 3 у нас про директорку, яку в останньому епізоді зробили неживою, але ми не бачили саме похорон. І знаючи те, що директорка вміє міняти зовнішність, у кінці сезону ми бачимо, що у Ларча інший колір очей, ніж на початку сезону. Може, це і була директорка у кінці, але під прикриттям. Я теж помітила цю штуку з очима, але до цього висновку не доходила. Я просто думала, що Ларч щось задумав. Як там насправді ще ніхто не знає, але сенс у цьому є. Єдине, що ми знаємо, так це про останню теорію, а саме про те, що у другому сезоні з'явиться новий член сім'ї Адамс. Хто саме це буде, нам не говорять, але факт є фактом. Я от ставлю на бабусю, а ви? Я ще дуже чекала на якісь новини про останній сезон дивних див. Їх ще й поставили у кінець заходу. Через це я ще й подумала, що ну там точно має бути щось супер вау з новин. У результаті нам тільки сказали, що до касту приєднається Лінда Хамільтон, яка грала Сару Коннор у Термінаторі. Все, якихось новин з приводу п'ятого сезону і поза Тудумом ми також не маємо. Тільки декілька фанартових постерів, але на офіційних сторінках дивних див. І ось таке фото сценарію першого епізоду. Сценарій ще дописуватиметься і навіть під час зйомок, а це означає, що процес точно затягнеться, бо у нас ще триває страйк сценаристів. Тож коли точно ми побачимо п'ятий сезон, взагалі невідомо. Ну а ми побачимось знов ось цьому, ось цьому чи у наступному відео. Та поки що, па-па!